Стерилізація стоматологічних інструментів є одним із найголовніших запобіжних заходів, який дає змогу використовувати їх знову. Дана процедура використовується для того, аби знищити всі можливі мікроби, а також запобігти їх поширенню. Щоб детальніше розібратись у цій темі, сьогодні на інтерв'ю ми запросили нашу старшу медсестру Лесю Павлівну. Саме вона є відповідальною за всі процеси стерилізації в клініці «Са-Ната», та вона дасть відповіді на цікаві запитання. Леся Павлівна, доброго дня!
Доброго дня!
Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли час, можливість відповісти нам на наші запитання та розповісти про всі нюанси стерилізації. Ну що ж, перейдемо до наших запитань.
Так, буду дуже рада відповісти на всі ваші запитання.
А скажіть, будь ласка, яку роль відіграє стерилізація інструментів у роботі з пацієнтами в нашій клініці?
Стерилізація інструментів відіграє ключову роль в клініці «Са-Ната». Ми відповідаємо за безпеку кожного пацієнта, тому до процесу стерилізації відносимося дуже прискіпливо.
А скажіть, будь ласка, які конкретно інструменти повинні обов'язково проходити стерилізаційну обробку?
У нашій клініці всі інструменти проходять стерилізаційну обробку, окрім тих, які призначені для одноразового використання.
А яким способом ви обробляєте інструменти в «Са-Ната»?
Усі інструменти в «Са-Ната» проходять три етапи обробки. Перший етап – це механічне очищення. Другий етап – це замочування в спеціальних дезрозчинах, тобто холодна обробка. Третій етап – це термічна обробка, автоклавування.
А розкажіть, будь ласка, детальніше про всі етапи стерилізації інструментів до того моменту, як вони попадуть на прийом до пацієнта.
Обробка інструментів починається з експозиції. Ми замочуємо інструменти в спеціальний дезрозчин на певну кількість часу. Далі ми витягуємо їх з розчину, миємо під проточною водою спеціальним мильним розчином, висушуємо, пакуємо в спеціальний стерилізаційний пакет і відправляємо в автоклав.
А розкажіть, будь ласка, яке саме обладнання допомагає нам здійснювати якісну стерилізацію наших інструментів?
Для стерилізації інструментів ми використовуємо маленький автоклав і великий. В маленькому автоклаві Статім дві тисячі ми автоклавуємо дрібні е, інструменти, а також накінечники. Е, великий автоклав нам необхідний для того, щоб за е, годину проавтоклавувати велику кількість інструментів, тому він є невід'ємною частиною в нашій клініці.
А чому саме автоклавування вважається найкращим способом обробки інструментів?
Тому що в автоклаві інструменти проходять обробку за температури сто тридцять чотири градуси, при якій гине вся патогенна мікрофлора. А саме віруси гепатиту, віруси імунного дефіциту, стафілококи і стрептококи.
А якісна стерилізація інструментів може якось впливати на подальший прийом?
Якісна стерилізація інструментів є основою і запорукою успішного лікування. І мережа клінік «Са-Ната» гарантує вам це.
Ми дуже дякуємо вам за такі детальні, розгорнуті відповіді. І ми надіємося, що ця інформація буде корисною для наших підписників, глядачів, щоб вони зрозуміли, наскільки ми багато уваги приділяємо саме стерилізації інструментів. І коли ви завітаєте в «Са-Ната», ви можете бути на сто відсотків впевненими, що тут все стерильно і все буде добре. І пам'ятайте, в «Са-Ната» здорові зуби!
У всіх і кожного!